Которая является компания GT Solutions, которая является авторизованным дистрибьютором GERBER TECHNOLODGY на территории СНГ. Начинали мы работать с рынка Республики Беларусь, потом автоматизировали предприятия Российской Федерации, и сейчас мы начинаем активное продвижение на украинском рынке. Я работаю в компании Gerber уже 12 лет. Проходил обучение, сертификацию в компании GERBER TECHNOLODGY. Каждый год подтверждаю свои знания в головном офисе, который расположен в США, штат Коннектикут, город Роланд. Компания GERBER TECHNOLODGY уже более 55 лет занимается автоматизацией предприятий легкой промышленности. Одним из самых первых клиентов был Леви Штраус. Вот. Раскройный комплекс, который мы использовали, начали появляться в машинах конкурентов. Но GERBER TECHNOLODGY развивается, пытается двигаться вперед, постоянно появляются какие-то новинки, ноу-хау, технологии и так далее, поэтому конструирование, моделирование одежды. Хотелось бы, чтобы такая ситуация немножко менялась в лучшую сторону. Поэтому компания GERBER TECHNOLODGY предлагает любым учебным заведениям бесплатно программное обеспечение свое, и мы проводим бесплатное обучение преподавателей. То есть, если ваш вуз заинтересован получить наше программное обеспечение, вы обращаетесь к нам, мы с вами заключаем договор, вы подписываете бумаги, которые гарантируют, что вы не будете использовать программное обеспечение в коммерческих целях, а только в учебных, и вы можете получить любое количество рабочих мест. Абсолютно. Обучение в нашем киевском офисе происходит бесплатно, каждые 3 недели сейчас классы. Любой желающий может прийти поучиться. То есть, если предприятие, например, хочет приобрести программное обеспечение, но оно сомневается, подходит ли оно ему, интересно оно, стоит ли вложенных в него денег, пожалуйста, можете прийти бесплатно к нам поучиться и принять решение.
Тут до нашого ювілею ми цей семінар провели. Він був висвітлений в журналі «Легка промисловість». І я маю сказати, не все так просто з нашого боку. Ми дійсно дуже завантажені нашими буденними, рутинними справами, а до того ж ми всі мами, у нас сім'ї, діти, проблеми. І дуже непросто включитися в роботу за технологією GERBER TECHNOLODGY. Але хто уже включився, відірвати можна тільки, що називається, наживе, так? І тому сьогодні, якщо ми рік тому презентували нашим колегам Урок, бінарний урок побудова спідниці, то зараз ми йдемо далі. Я зараз прошу до мікрофону, прошу до мене сюди викладача конструювання Ірину Сергіївну Горбунову, майстра, викладача, конструктора Лілію Олексіївну Кудерську. Вони зараз перестають тремтіти і починають давати ту цікаву інформацію. І в тій формі ми підстрахувались трошечки, тому що не через те, що ми не вміємо це робити, ми вже це вміємо. Але, як завжди, у нас буває, підводить техніка. Так от, щоб техніка не була, всі нас не підвела, всі інші.
Том, как я работаю, по каким методикам преподаю. Как Наталья Аркадьевна уже сказала, я преподаватель конструирования, но прежде всего я мастер производственного обучения. И преподаю в своих группах еще конструирование, моделирование одежды. Я считаю, что это очень помогает в работе. Детям понятнее дается материал, они могут материал теоретический, тот, который я им даю на уроках конструирования, внедрить на практике, да, без проблем. Работаю я по нескольким методикам. Основная методика, наверное, вы все по ней работаете, это наша родная Центр развития моды. Да? Ну, до какого-то времени, скажем, она меня устраивала, потом немножко в каких-то моментах перестала устраивать, поэтому я пользуюсь данной методикой только при разработке конструкции женской плечевой одежды. А уже при разработке конструкции мужской одежды и плечевой, и поясной я использую методику Мюллер и Сын. Поясные изделия женской одежды я тоже, честно говоря, перешла на методику Мюллер и Сын. Есть, конечно, свои недостатки и в той методике, и в той методике. Вношу какие-то коррективы свою и в методику Центра развития моды. Вношу свои коррективы уже как бы из опыта работы практической.
Свій час не мають навіть поняття про комп'ютер. Це дивовижно. І задаю собі питання, чим вони відрізняються, випускники, спеціалісти, магістри, від дітей, які випускаємо ми з профтехосвіти. Нічим. Ну, можливо, якимось знаннями в загальному розвитку. Тому випускників запитую Академії легкої промисловості: вивчаєте ви САПР? Ну, поверхнево, так як і наші. Гербер чули? Ні, не чули. Дивовижно, тому що, знаючи виробництво, Гербер на даний момент є самою прогресивним програмним забезпеченням, да, яке дає, ну, дуже великі можливості і в конструюванні, і в моделюванні, і в випуску безпосередньо лекал, розкладок, і плюс розкрій також туди входить.
Значить, для нашого навчання Гербер має важливе значення. Чому? Тому що це набагато швидше, чим будувати на папері. Але, звичайно, без практики побудови на папері з лінійкою, з олівцями тут не обійтися. Тобто це вже йде додаткова інформація, але важлива. Потім це швидко, це якісно, це цікаво і це інноваційно. Як ви знаєте, світ зараз стоїть за новими технологіями, да? Тому мені здається, що кожен випускник повинен, ну, бодай поверхнево знати про цю методику. Відносно нашого училища, за рік, який минув, викладачі пройшли, отримали сертифікати по Герберу, учні також. Потім завдяки цій програмі в нас установлено 15 ключів, якими можуть користуватися наші учні. Ну і ми почали розробляти методичні розробки для наших молодших спеціалістів, які будуть навчатися в наступному році. Тобто це будуть якісь уроки, присвячені безпосередньо Gerber Technology. Сьогодні ви побачите один із навчальних елементів, скажімо так, по моделюванню. Це досить така проста робота, але з неї також треба починати. Відзнята раніше на екрані вашій увазі буде представлено. Дякую.
Починаємо з пілочки. Відкриваємо файл, Открыть. Відкривається вікно з базою даних деталей блузи, яку ми створили раніше. Обираємо потрібну нам деталь та клікаємо на неї. Вона з'являється в панелі іконок. Подвійним натисканням лівої клавіші миші відкриваємо деталь в робочій зоні. Деталь розміщена горизонтально, але для зручності роботи краще змінити положення на вертикальне. Для цього відкриваємо деталь, модифікація деталей, вибираємо «Вращать деталь». В підказці сказано вибрати деталь для вращення, потім ОК. Клікаємо на деталь, тим самим обираючи її. Деталь змінює своє положення. Виходимо з команди, подвійно натискаючи ОК. Масштаб деталі можна змінювати за допомогою коліщатка на миші і рухати деталь в робочій зоні, куди нам потрібно. За ескізом блуза розширена конічно та має асиметричну лінію низа, а також асиметричну відлітну кокетку. Тому для моделювання даного виробу необхідно спочатку зробити конічне розширення пілочки та скоригувати лінії горловини та пройми. Для цього потрібно знайти точки на плечовому зрізі, які будуть визначати нові лінії пройми та горловини.
Для цього відкриваємо точка, Добавить точку, наводимо курсор на лінію плеча одночасним натисканням лівої та правої клавіші миші. Від плечової точки задається напрямок в сторону горловини, який вказує, на якій величині від початку лінії буде знаходитися потрібна нам точка. По моделі ця величина становить 6 см. За допомогою значення в графу «Начало» вводимо 6 см, потім ОК. Знаходимо точку для коригування лінії горловини. Для цього наводимо курсор на лінію плеча одночасним натисканням лівої та правої клавіші миші. Отримуємо напрямок в сторону горловини. За допомогою значення в графу «Начало» вводимо 14 см. Ця величина визначається по моделі. Знайдені точки є проміжними, тому щоб вони з'явилися на екрані, потрібно зробити наступну операцію. Відкриваємо вид «Точка», промежуточные точки. В підказці сказано вибрати деталь, на якій повинні висвічуватися всі точки, а потім ОК. Всі проміжні точки висвічуються на екрані. Для конічного розширення пілочки необхідно зробити наступні операції. Відкрити деталь, розведення, коническое разведение. Слідуючи підказці, необхідно створити лінію розведення від точки обертання до точки відкриття. Точкою оберту буде проміжна точка на лінії плеча. Наводимо курсор на дану точку і натискаємо ліву клавішу миші. Точка підсвічується. Відпускаємо ліву клавішу миші. Далі натискаємо праву клавішу миші, обираємо вертикально і ведемо лінію до низу виробу. Дана лінія є необхідною для розведення деталі. Натискаємо ОК. В підказці сказано обрати положення нерухомої сторони деталі. Обираємо лінію середини пілочки. Далі обираємо внутрішні лінії для руху. Це буде лінія, яку ми провели раніше. Натискаємо ОК. Потім за допомогою курсора або значення ми рухаємо потрібну нам частину деталі на задану величину. По моделі дана величина складає 14 см. Натискаємо ОК.
На екрані з'являється пілочка після моделювання. Коригуємо лінії пройми та горловини. Відкриваємо лінія, Создать лінію, кривая через дві точки. Наводимо курсор на знайдену раніше точку на плечовому зрізі і клікаємо лівою клавішою миші. Потім знаходимо другу точку, яка необхідна для коригування лінії пройми. Відпускаємо ліву клавішу миші. За допомогою миші ми створюємо криву лінію, яка нам необхідна по моделі. Лінія буде ось такою. Для того, щоб відкоригувати лінію горловини, необхідно зробити аналогічні операції. Лінія, Создать лінію, кривая через дві точки. Наводимо курсор на точку, яка була знайдена раніше. Клікаємо лівою клавішою миші. Інша точка буде знаходитися на середній лінії пілочки. По моделі ця точка знаходиться на цьому ж місці. За допомогою миші створюємо криву лінію, яка відповідала ескізу. Виходимо з команди, натискаючи ОК. Далі ми відсікаємо непотрібні нам частини деталі пілочки. Відкриваємо деталь, Резать деталь, Резать по лінії. За підказкою обираємо лінію, по якій будемо різати. Клікаємо на неї лівою клавішою миші. Розташування тягарця означає деталь, яку потрібно зберегти в панелі ввода. Дана частина деталі нам не потрібна, тому ми її не зберігаємо, натискаючи ОК. Інша частина деталі нам потрібна для подальшого моделювання, тому її потрібно назвати. В панель ввода вводимо назву деталі. Потім обираємо лінію, по якій будемо різати. Це лінія відкоригованої горловини. Клікаємо на неї лівою клавішою миші. Непотрібну деталь ми не зберігаємо, а частину деталі, на якій ми будемо проводити подальше моделювання, необхідно назвати і зберегти. Виходимо з команди, натискаючи ОК. Наводимо курсор на новостворену деталь. Клікаємо лівою клавішою миші і виймаємо її на робочу зону. Непотрібні деталі видаляємо з робочої зони, натискаючи праву клавішу миші і обираємо команду «Удалить деталь». За допомогою даної команди видаляємо всі непотрібні нам деталі з екрана. Відповідно ескізу необхідно розгорнути деталь пілочки для подальшого моделювання, тобто зробити її дзеркальною. Відкриваємо деталь.
Сделать зеркальной. В підказці сказано вибрати лінію симетрії на деталі. Нею буде лінія середині пілочки. Виходимо з команди, натискаючи ОК. По моделі лінія низу має асиметричну форму, тому необхідно змінити довжину бічних зрізів пілочки. Лівий бічний зріз необхідно подовжити, а правий, навпаки, скоротити. Для цього відкриваємо лінія, модифікація лінії, подгонка длины. За підказкою обираємо лінію, яку потрібно змінити. Наводимо курсор на лівий бічний зріз і клікаємо лівою клавішою миші. В підказці сказано вибрати кінцеву точку для переміщення. Наводимо курсор на потрібну нам точку і клікаємо лівою клавішою миші. За допомогою курсора або значення ми коригуємо лінію низу. В панелі ввода вводимо значення по моделі. Ця величина складає 20 см. Натискаємо ОК. Аналогічно коригуємо довжину правого бічного зрізу. Відповідно моделі зменшуємо бічний правий зріз на 12 см. Вводимо в панель ввода 12 см, натискаємо ОК. Лінію низу потрібно спрямити. Для цього відкриваємо лінія, модифікація лінії, спряміть участок. За підказкою обираємо лінію, яку необхідно спрямити. Наводимо на неї курсором і натискаємо ліву клавішу миші. З'являються кнопки, які вказують на діапазон спрямлення. Нам потрібно спрямити всю ділянку лінію низу, тому кнопки не рухаємо. Натискаємо ОК. Спрямляємо низ правої частини пілочки аналогічно. По моделі на пілочці знаходиться відрізна кокетка волан. Для цього на розгорнутій пілочці намічаємо лінію кокетки. Відкриваємо лінія, Создать линию, кривая через дві точки. По моделі лінія кокетки починається з кінцевої плечової точки і входить в правий бічний зріз. Конфігурація даної лінії залежить від моделі. За допомогою миші створюємо дану лінію. Виходимо з команди, натискаючи ОК.
Для подальшого моделювання необхідно відрізати кокетку і зробити її розведення. Відкриваємо деталь, Резать деталь, резать по лінії. Вибираємо лінію розрізування, клікаючи лівою клавішою миші. Зберігаємо дану деталь, назвавши її в панелі ввода. Вводимо кокетка волан. Окей. Виймаємо деталь кокетки з пілочки на робочу зону за допомогою лівої клавішої миші. Нижню частину пілочки видаляємо з робочої зони, натиснувши праву клавішу миші. Удаліть деталь з робочої області. Для зручності в подальшій роботі переносимо кокетку в зручне для нас місце. По моделі кокетка конічно розширена донизу. Для цього робимо наступні операції. Відкриваємо деталь, разведение, параллельно коническое разведение. Слідуючи підказці, створюємо лінії розведення. Для цього за допомогою лівої клавіші миші від лінії низу кокетки проводимо прямі лінії до лінії плеча і лінії горловини. Кількість цих ліній залежить від моделі і від результату, який ми хочемо отримати надалі. В нашому випадку це 6 ліній. І натискаємо ОК. Відповідно підказці обираємо положення нерухомої сторони. Це буде лінія пройми або лінія бічного зрізу. Обираємо лінію пройми. Клікаємо лівою клавішою миші. Ще нам потрібно вибрати внутрішні лінії для руху. Це будуть лінії, які ми створили раніше. Відмічаємо ці лінії, натискаючи ліву клавішу миші. Потім ОК. На екрані з'являється деталь кокетки, яка буде конічно розводитися по лініям, які ми створили. На початку та кінці треба вказати величину розведення. За допомогою значення ми вводимо в вікно значень 6 см. Це величина, на яку ми будемо розводити кожну внутрішню лінію по лінії низу. Далі по лінії плеча та горловини вводимо нульове значення в кінцевих точках на внутрішніх лініях.
Так ми робимо на кожній лінії із 6 створених раніше.
Ні, мені все одно. Ну, наш час, наш тяжче. Ну, я на диск скинула. Да.
Виходимо з команди, натискаючи ОК.
Воно все розкинуло.
На екрані в робочій області з'являється кокетка, яку ми конічно розвели. Далі ми коригуємо лінію низу кокетки та лінію горловини кокетки. Для цього ми відкриваємо лінія, лінія, модифікація лінії, зглажування. В підказці сказано вибрати лінію, яку потрібно згладити. Обираємо лінію низа кокетки. За допомогою кнопок виставляємо діапазон лінії, який нам потрібно відкоригувати. Кнопки рухаються за допомогою курсора. Натискаємо ОК. За допомогою неодноразового натискання на ліву клавішу миші поступово коригуємо потрібну нам лінію. Виходимо з команди, натискаючи «Отмена». Далі коригуємо лінію горловини кокетки. Відкриваємо лінія, модифікація лінії, зглажування. Обираємо лінію горловини і натискаємо ОК. За допомогою кнопок вибираємо потрібний нам діапазон лінії.
Виходимо з команди і повторюємо попередню команду для іншої ділянки горловини кокетки. Коригуємо її неоднократним натисканням на ліву клавішу миші. Для зручності коригування ліній горловини необхідно збільшити масштаб деталі. Вибираємо лінія, модифікація лінії, зглажування. Вибираємо лінію на горловині. Кнопки лишаємо в початковому положенні. І, натискаючи ліву клавішу миші, коригуємо лінію горловини до потрібного нам результату. Виходимо з команди «Отмена». На екрані ми отримали деталі крою пілочки і кокетки волана у відповідності з заданим ескізом. Моделювання спинки проводиться аналогічно. Дане моделювання ми зробили за допомогою програми AkkyMark GERBER TECHNOLODGY.